Христос воскресе, дорогі брати і сестри! Христос воскрес, отець Володимире!
Воістину воскрес, Ілона! Христос Анесті, дорогі брати та сестри, вітаємо вас на нашому телеканалі Віче, а також найбільше, найпаче вітаємо вас з світлим Христовим Воскресінням.
Так, нарешті цей день настав, це свято, яке всіх нас освітлює, яке всіх нам дає надію. Ну і ми давайте будемо продовжувати нашу прекрасну традицію вивчати Євангеліє, Святе Письмо і обговорювати його. Тож почнемо. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Воно було на початку у Бога. Все через нього почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява його не осягнула. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був тим світлом, але прийшов, щоби засвідчити про світло. Отець Володимире, про якого Іоанна ми тут читаємо? Іоанна Хрестителя? І навіщо він мав передувати появі Христа? Яка його роль?
Безумовно, мова йде про Іоанна Хрестителя, і його роль полягала в тому, щоб підготовити людей до пришестя уже самого Христа. Він говорив, що він призивав людей до покаяння, адже зустрітись взагалі людина з Богом може тільки тоді, коли вона розкається в своїх гріхах. Як ми чуємо в заповідях блаженства, блаженні чисті серцем, і ті Бога побачать. Дивись, от якщо ми візьмемо фарисеї, вони не приносили покаяння, вони корінили в своєму гріхові, в своєму злі, і коли Христос до них промовляв, вони були сліпими, глухими і до кінця так і не прийняли його, вони не розпізнали, хоча прийшов до них той обіцяний Месія. А люди, які приходили прості, іудеї, які приходили до Іоанна і дійсно виражали своє покаяння, народжували в своєму серці каяття в своїх гріхах. Вони таким чином змогли побачити і розпізнати Христа, коли Іоанн Хреститель вказував, коли вже Христос сам на себе вказував і проповідував. Проповідь Христова знайшла відгук в їхньому серці. А Іоанн Хреститель, його роль була як підготовити оцю ниву душі людської для того, щоб туди попали зернятка Христової проповіді.
Ясно. Давай продовжимо ці слова. Було світло істинне, яке освічує кожну людину, що приходить у світ. У світі було, і світ через нього почав бути, і світ його не впізнав. До своїх прийшло, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав їм владу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не від крові і не від бажання плоті, і не від бажання мужа, але від Бога народилися. І Слово плоттю стало, і оселилося серед нас, і ми побачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, повне благодаті і істини. Іоанн свідчить про нього і викликує, кажучи, це був той, про кого я сказав, той, хто гряде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли, і благодать на благодать, бо закон через Мойсея був даний, а благодать і істина через Ісуса Христа з'явилися. Отець Володимире, от поясни, будь ласка, значення благодать і істина в нашому житті. От коли і як ми відчуваємо благодать, і чи завжди саме через неї приходить в наше серце Бог?
Благодать – це є вже одна із, якби, енергія Бога. Це його прояв в нашому житті і в нашій душі. Як тільки ми єднаємося з Богом, як тільки ми його приймаємо в себе, ми отримуємо кожен в свою міру, напевно, в міру достоїнства перед Богом, Його благодать. Тут, дивись, цікавий момент хотів звернути, що закон даний був через Мойсея. Закон – це теж була благодать, тому що іудейський народ, народ Ізраїля, він був всиновлений по благодаті, Господь його прийняв своїм, вони стали його рідними. І от закон був даний, тому що Мойсей через Мойсея, Мойсей не володів їм, він передав те, що йому сповістив Господь. А от уже чому благодать на благодать? Тому що Христос уже прийшов, Він був не тільки подав нам благодать, Він був носієм цієї благодаті. І там сказано, що якщо закон був даний, то якби вже от проповідь Євангелія, оцю істину і благодать, вона була нам не дана, а ми її прийняли від того, хто її має, від першого носія, Ісуса Христа, Бога Слова. І через це от саме Христос сповіщав, сповістив, як той, хто володіє, подає, і проявляється вона тільки тоді, коли ми з Христом. Особливо ми можемо відчути цю благодать. Я думаю, кожен з нас в своєму житті неодноразово відчував, коли доторкався до, ну, прикладався до мощей, до якихось прославлених ікон святих, потім, коли сповідався, коли вінчався, коли причащався, коли був присутній на таїнстві хрещення. Думаю, кожен відчував оцю присутність Божу в ці моменти.
Так, я хочу сказати, що і в пасхальну ніч завжди відчуваєш благодать, яка приходить в храм в цей день такий світлий.
Особливо, так.
Ну,
Але я хотів би, ну, ми говоримо про те, що відчуваємо, відчуваємо, да, і в пасхальну ніч. А хтось може розстроїтися, що, наприклад, не відчув. Ну, торжество якби да, а от благодать це ж трошки інше інколи. І от я хочу якби втішити тим, що не завжди благодать діє так, що ми її відчуваємо, і як цар Давид від переповнених почуттів отої благодаті плясав і скакав перед ковчегом завіту. Не завжди так. Буває, що благодать приходить тихо, ледь помітно, але на душі спокійно, і це вже є Божа присутність в нашому серці.
прекрасно сказано. Напишіть нам, дорогі друзі, коли ви відчуваєте благодать, як вона у вас проявляється. І будемо на сьогодні прощатися. Ще раз з радістю возглашаю: Христос Воскресе!